Усім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу максимально класний BMW X5 2019 року. Маємо 4,4 бензиновий двигун, офіційний автомобіль, маємо третього власника в Україні, всього лише 62 тисячі кілометрів пробігу, максимально гарний стан, крута комплектація. По цьому автомобілю ми маємо ось таку ось чудову оптику, повністю зроблений антихром. Передок автомобіля, тобто два крила, капот, бампер, криша і деякі там мілкі елементи повністю заклеєні дорогою бронеплівкою. Ціна автомобіля 81 тисяча 990 доларів. Ми маємо ось такі ось дуже гарні оригінальні легкосплавні диски. Тормозна система, все технічно в автомобілі в ідеальному стані. Наразі не потребує абсолютно жодних вкладень. Повністю обслуговувалася на офіційному дилері завжди. Ось так виглядає задня частина цього авто. Камери повністю по колу вкруг з парктрониками. Електропривід кришки багажника. Тут все в ідеальнішому стані. Дійсно максимально збережене класне авто. Власники дуже гарно з ним доглядають. Тут також у нас проклеєні плівки. Ось така ось класнюча шкіра по автомобілю. Салончик коричневий максимально гарно та приємно виглядає. По комплектації ми маємо безключовий, повний склопакет, електроскладування зеркал, пам'ять положення двох передніх сидінь. Тут все максимально гарно виглядає, є масаж, декоративні накладочки на пороги. Ось таке ось гарне рестайлінгове мультикермо, є підігрів керма, велика така мультимедіа, віртуальна приборна панель. Все дійсно в максимальному стані. Класному. Подивіться, яка у нас ручка переключення коробки передач. Тут управління мультимедіа, допомога при спуску та при старті вгору. Ну, дійсно, можна ще безліч розказувати за цю комплектацію. Автомобіль дуже класно виглядає. Його ціна у нас складає 81 тисяча 990 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».